Як ти це зараз. Це добрий варіант, а? Жінки кажуть, що це добре. Найкраще, кажуть жінки, да? Ну дивись, воно мені все одно якось так, знаєш. Я розумію, що це правильно, так? Але воно якось так, знаєш. Ні, добре, якщо ви так кажете, я тільки вчуся, я ще нічого не знаю. Це типа коли ти ремонтуєш її каблуки, правильно я розумію? Різні думки, я бачу, є взагалі. Ну я ремонтую, ну. Це типа я підкаблучник зараз чи я не підкаблучник? Не підкаблучник. Ну, тобто це нормально. Суп, все, от мій, от все, суп, все. Мені більш. Дякую. Я ремонтую.
Е, давай, давай, бо я запізнююсь.
А! На, підкаблучник зробив свою справу, тримай.
У мене нарада. Давай, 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 так це. Як його прибив, чи що це? Що, шпора тобі, чи що? Руки зі сраки, давай переробляй.
Ну не. Руки зі сраки не буду, сама пішла. Я не під. На.
Ну, поговори мені ще, дивись.
Стоп. Що?
Тихо.
Що таке?
Щось смердить.
Це не я.
Ого!
Ти йо.
Нічого собі ви дали, алло. Ага!
Це що?
Проводка димить!
Проводка так не димить.
О! Ого! Ого!
Все, нам капець.
Да.
Виносимо найцінніше. Мене.
Ні-ні-ні, іди роби, давай руки, ти нас не видно.
Я нормально.
Да. Уходиш.
Все. Ми як ніндзя.
Іди роби це.
Я тобі. Добре, жінко!
Так.
Коли навколо морок і туман, мужик береться за справу. Я владнаю ситуацію.
Чекай, ще люди лишилися.
Все, я пішов. Давай.
Що? Що?
Все нормально, все нормально, я просто залию проводку водою. Зараз все відновиться.
Ні, це погана ідея. Боже, що? Що ти живий чи ні?
Недобре, не можна лити воду на проводку.
Я хотіла тобі сказати.
Тікати, капець! Дві новини, хороша і погана. З якої?
Погано, звичайно.
Нема!
Що нема?
Штори!
Ти зараза, хорошу давай.
Нема!
Що нема?
Хороших нема!
Шторі! Зараза! Це зараз шарахне. Я 40 днів жалобі, а його на гній.
Що? Що ти зробила?
Що я зробила?
Що ти зробила?
Вирубила рубільник.
Мудро!
Та я знаю.
Це я теж хотів це зробити, але це в мене було план Б.
Та ти що, чого ти не зробив план Б зразу?
Бо я ще не доробив план А.
А, ясно. Ти можеш зрозуміти, що ти не ідеальний?
Я не ідеальний?
Та звичайно.
Це ти винна!
Я чого це я тут?
Ти, бо ти мене погано виховала.
А в цьому?
Ага.
Ясно.
Стоп, чекай, чекай, тобто ти про ідеальність зараз серйозно, так? Це не жарти.
Так.
Тобто ти вважаєш, що ти ідеальна, правильно?
Ні.
Аргумент.
Не посперечайся, в принципі. Що тут скажеш зараз? Хамуха, як це ремонтувати? Хтось вміє? Тут немає щось. О Боже мій, ідеальна людина зайшла в цей простір. Херувими, серафими, гляньте ваша. Німб не поцарапала, заходила, ні? О, да. А, повторний аргумент, далі мене. Що там робиш, ідеал? Ти
Шукаю заміну тобі.
шукає заміну. Недовго грала музика у вас. І що, нема заміни, правда?
Довго.
Ага.
Дуже довго.
Да, що. О, все, ну це все, от вона, оце, от, все, образилась.
Так.
І ти не знаєш, за що, чого, не знаю, просто чуєш, фонить, бляха. Радіація опікає, просто. І буде ображати, знаєш, доки буде ображати? Доки не забуде, за що ображати. І ти не знаєш, ти просто перший йдеш, ну, ти не витримуєшся, розумієш? Пробач, я не хотів тебе образити, пробач. Мій сарказм був недоречний, я був не цей.
Хочеш вибачитись?
Я поштукатурити хочу.
Давай вибачайся.
О, ти ж, ох ти. Добре, о, ідеальна людина, о, неймовірна, еталон
Нормально кажи, давай без блюдірства, нормально. Де, давай нормально.
Пробач мене, гамно.
О.
Я тебе кохаю.
Ну, це
Ти найкраща херня, що сталося зі мною в житті.
я.
Дякую тобі, що з'явилася в моєму житті. Люблю тебе. Ні. Жопа ти.
Я подумаю.
Вона подумає ще, ти розумієш, вона подумає. Ти залізобетон, я тобі клянусь, чесно. На переговори ти маєш їхати. Ти підіжмеш в них все. По Урал, по Куріли нафіг забереш.
Та я не проти.
Ну.
Але мужчина. Ладно. Але знаєш, я б краще хотіла бути в такій організації, як оце в Ізраїлі, Моссад.
Моссад?
Так.
Це не твоє взагалі.
Чого це не моє?
Того, що ти, ну, ти розумієш, таке Моссад?
Ну.
Це треба по світу під прикриттям полювати на цих тварів і мочити.
Військових злочинців.
Ну, це не ти не зможеш це зробити.
Так. Чого це я не зможу?
Ні, мочити ти зможеш, а під прикриттям це не твоє.
Що це не моє?
Ну, ти розумієш, яке під прикриттям?
Ну.
Це треба вдавати з себе іншу людину.
А я буду вдавати з себе іншу людину.
Ти не зможеш.
Чого це я не зможу?
Ти херова артистка.
Ви найпрекрасніша артистка.
Понятно. Дякую, дякую. Господи, люди не згоршуються.
Ну теж забуваєш.
І нормально, ми щось підсядемо, мій текст. Нормальна артистка, прикинусь якоїсь там, наприклад, бабулі.
Та, підтримали її.
Прикинусь якоїсь бабулі їхньої.
Ох ти йо.
Вчися ти. Як розвідкою.
Ой йо.
Мальчик, голубчик, помоги бабушке через дорогу перейти, пожалуйста. Бабушка старенькая, дай мне ручоночку, пожалуйста, иди отведи меня туда. Спасибо, мальчик.
Хуяк ребро під перо. Перо під ребро.
Я більше ніколи не хочу з тобою сваритися. Ай. Серйозно, дивись, жарти жартами, але в мене є прохання до тебе.
Яке?
Придумай мені ім'я.
Давай. Яке ти хочеш ім'я?
Сергій. Що, Сергій гарний.
А чого Сергій?
Ну, мені подобається Сергій. Мені здається, що я Сергій.
Ну чого за Сергій так ну?
Ну, Сергій, ну гарне ім'я, Сергій, Сергій, одна буква.
Ну що зараз, я не розумію, що це.
Гарно. Ну дивись, я мужик, це серйозна штука. Це я мужик, я нормальний здоровий мужик. Я хочу бути корисний тобі і країні всім.
Ну, так вийдеш з горщика і підеш.
Ну коли я вийду з горщика, я знаю, куди йти записуватися, я давно вже придумав.
Ну.
Я хочу вже, мені совість мучить, що я на сраці сидів.
Так чого Сергій, я не розумію.
Хочу бути як Притула, наприклад.
О! <laughs> Ну, добре. Купиш супутник, будеш як Притула.
Ну, капець ти підтримала мене, ти знаєш. Бач, переживаєш, значить любиш.
Та ну що?
Нічого, нормально. Скотч, принеси скотч, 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 скотч.
Добре, зараз, зараз, зараз.
Виключати треба сказати.
На.
Не треба вже. У нас буде там зона еко-фрі.
Еко що?
Без електрики.
Та ну тебе. Значить так.
Як?
Поки ти не дієздатний, я не про це.
Нагадуй мені про це постійно.
Пропоную тобі угоду. Візьмеш на себе частину моїх хатніх обов'язків.
Без проблем.
Будеш мій хатній працівник.
Домашній улюбленець, хочеш?
Так? Ось тобі аванс.
Боже мій, Добі має телефон.
Трішки тріщинка там, бачиш.
Ну, звичайно, по стрижці, правильно?
Так. Не будемо казати.
Не треба, га.
Так.
О, дивись, в мене є.
Так, я тут в соціальні мережі те зареєструвала, так.
Класно.
Угу. А ще тут я хочу тебе попередити, що я знаю твій пароль.
В мене є. Бо це чесно.
Так. І ще телефон має лежати так, щоб я його бачила.
В будь-який момент ти взяла, почитала, що я кому пишу, що ти що мені хтось пише, так?
Так.
Правильно?
Так, так.
Ти мій пароль знаєш, я твій не знаю.
Так. Ні.
Це справедливо.
Я скинула сюди тобі, от зареєструвала в соцмережі твої друзі, бачиш?
Бачу, раз, два, три, все, ти є.
Ні, ну будуть ще більше і більше.
Не треба, наш.
Та будуть і жінки, будуть.
Нормально я єдине прохання: сердечка лише мені.
Тільки сердечко тобі і вогонь. Решту всім просто все, добре.
Так, лайк. Все, а мені сердечко скинула список продуктів, бачиш?
Чудово, я так і буду. А оці 10 штучок?
Так, замов їх, будь ласка, по інтернету.
То це з доставкою без проблем.
Та, бо я пішла захищу проект.
15 хвилин роботи.
Якщо в мене буде вдалий проект, я принесу прикорм.
В тебе буде найкращий, ти найкраща. Супер, супер! Цьом, цьом, цьом.
Все?
Дуже гарний сірий костюм.
Все, все.
Компліменти не моє, я поняв. Жовтий, жовтий, чорний, все. Кокс, дивись. Ми зараз з тобою 15 хвилин замовляємо цю всю історію, а потім заливаємо сливуню.
Минула година.
Це просто капець. Це просто капець. Вона написала мені 10, просто 10 слів. Все. Без нічого, без, ну, бо я нічого не як я маю це купляти, я не розумію. Сказала не дзвонити. Ні, все одно я дзвоню. Я дзвоню, ти що? Краще я дістану тягла по телефону, ніж вживу. Алло, серденько, можу говорити?
Я на нараді, не можу говорити.
Я розумію, скажи, будь ласка, дуже терміново, дуже терміново. Скажи, будь ласка, олію оливкову чи соняшникову?
Соняшнику.
Я не почув. Соняшникову?
Соняшнику.
Соняшникову, правильно я кажу?
Соняшнику.
Поняв. Цьом, цьом, цьом. Цьом, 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 люблю тебе. Сонечко, серденько, цьом, цьом, цьом. Котику, кохаю. Цьом, цьом, цьом. Клади перша. Клади перша. Бо якщо я покладу, це я тебе ненавиджу, а якщо ти покладеш, то значить все нормально. Цьом, цьом. Давно поклала. І слухавкою на мене поклала. Але нічого. Соняшникову, правильно? Соняшникову. <laughs> Вибач, 2 секунди. Рафіновану чи не рафіновану?
Рафінована.
Я не чув, боржали. Рафіновану?
Іди в сраку.
Цьом, цьом, цьом. Петро Іванович, цьом, цьом, цьом. Всі на нараді, цьом, цьом, цьом. Я дебіл, я дзвоню вам на нараду за олію. Так, я. А ви ж там, напевно, всі розумні. Порадьтесь, яку олію брати! Я змішана олія! Нафіга! Оливкова соняшникова! Напіврафінована! Що ви робите зі мною? От кукурудзяна олія! Нащо стільки олії в житті? Так, олію я візьму в останню чергу. Це найважче. Візьмемо щось попроще. А, от є, сир.
Написала сир. Просто слово сир написала, все. Який сир? Скільки? Я дзвоню. Поза зоною. СМС-ку напишу. Який сир, Стен? Горгонзола, пармезан, моцарелла, гауда, що? Росі, щоб ви здохли, кацапи! Щоб вас поплавило всі! Опа, плавлений є, дивись. Стоп, плавлений новенький. Скільки брати плавлений? Ну! Два, чотири, чотири, чотири. А ні, стоп, стоп! Логіка. Вона не написала сири. Вона написала сир. Один сир. Бо є дружба є з намеком. Все, сир є. Яйця тепер. Яйця як брати, яйця по тендеру тепер йдуть. Кілограмом, рулон. Коротше, яйця дорогі, сиди голодний.
Минуло 4 години.
Па-бам! А чого ти в темноті сидиш?
Яйця світять.
А що ми в телефонах? Що там, щось летить на нас? Ні? Нічого? Все?
Нічого на тебе не летить.
Так?
Попробуй на те, що запустити. Воно.
А я захистила проект Кілін.
Молодець! З'їж сир.
Іду. Бляха-муха, це що? А де продукти?
В рулонах.
Ти що, нічого не купив?
Я не купив нічого, ти що написала мені? Який ти мені список? 10 просто позицій якихось дурнуватих. Я ж не знаю, що це таке взагалі. Я не маю слів.
Так а що там складного? Яйця, сир, гречка.
Що тут? Гречка, ти написала гречку. Гречка. А ти написала яку гречку? Скільки гречки? А ти знаєш, що в гречки є калібр?
Що?
Калібр гречки! Яку я мав брати? Крупнокаліберну, щоб ти жерла одне зерно. Отак от цілий день пішов.
Так а ти що, не міг подзвонити? А, так, добре.
Я позвонив, мене послав і Петро Іванович. Я написав.
Написати мені.
Це тільки про сир.
244 смс. Я не знаю, дівчата, у вас теж так кажеш, коханий. Я пішла, борщ в холодильнику. Якщо борщ не стоїть на першій позиції, то дивися в холодильник. Поки не повернешся додому.
А нефіг ховати борщі по холодильниках!
Що?
Я що, детектив? Я маю розслідування вести, де цей борщ, я ж не знаю цих всіх твоїх закол...
Так вам стрілочки треба малювати. Сюди підеш, труси знайдеш, сюди шкарпетки. О, дивись, твої шкарпетки валяються. Ти кажеш, ух ти, це що, у мене такі шкарпетки?
Нафіга мені ця інформація? Я мужик, я мислю масштабно, розумієш?
Це я.
Як провести вибори в Штатах нормально, як залити москалів бетоном, як підняти економіку світову. А оці всі дрібниці, в мене є ти, нафіга мені це розуміти взагалі?
В ліжку, що за ліжко?
В ліжку взагалі думати не треба, там магістралі пішов.
Я не це мав, я не це.
Вічно він мене.
О, оце ти вмієш! Оце ти добре перекручувати мої слова, ти дуже добре вмієш. Ти добре знаєш, що я маю на увазі, але ти перекручуєш і виходить, що я придурок. А ще оці твої узагальнення вічно, або ніколи в житті, або все життя. Не так, не вічно і не все життя. Випадково. Розумієш? А ще одне. Я не розумію натяків. Взагалі не розумію, розумієш? А ще одна штука твоя прекрасна. Коли я налажаю, а я деколи лажаю. Добре, я часто лажаю, але все одно, коли я налажаю, ти не кажеш мені про це. Ти це запам'ятовуєш. А потім якийсь момент ти виринається все, і все на мене ллється, розумієш?
Так, я так роблю, щоб ти більше не робив.
Так зразу скажи, це погано, це добре.
Добре, що ти хочеш?
Я хочу свободи, хоч трошки.
Ну так це ж треба було з цього починати, все зрозуміло, він хоче до Свєтки.
Та при чому? О, знов це, та при чому тут Свєтка?
Та Свєтка одразу було побачила.
Мені я малий, та послухай, ти просто маніпулюєш це.
Тунельне
Ну яке тунельне бачення? Це прикол, я придумав, щоб тебе розвеселити, розумієш? А взагалі знаєш що? Ти постійно виносиш мозок мені.
Що ще? Я?
Але ці всі речі не важливі, це все дурня.
Що ще?
Найгірше, ти брешеш мені.
А оце неправда.
Неправда?
Я тобі ніколи не Ні, це неправда.
Неправда.
Це
Добре, скажи, будь ласка, всі чоловіки з горщиками і всі жінки керують нами, а ми слухаємо так безапеляційно. Це правда? От мужик не стерпів, пішов, бо його це нервувало. Я розумію, що це нервувало, і сало це нервує.
Це Так.
Це правда? А, це Окей, знаєш що?
Це правда.
Через це ти завжди будеш сама. Тому що ти не відкриваєш душу. А стосунки двоє людей — це коли двоє відкривають душу один одному. Тому що в нас в світі немає нікого. В мене є ти, а в тебе я. І якщо ми не будемо один за одного, то нас просто розберуть на шмаття, бо ми нікому нафіг не потрібні. Ти потрібна мені, а я тобі. Інакше це не працює, розумієш? А ти постійно блоки ставиш, ти постійно колюча. Якщо ти раз попеклася, це не означає, я розумію, що це важко, але треба довіритися, розумієш?
Колюча.
Справа в довірі, справа в щирості, а ти колюча! І тому ти завжди будеш сама.
Я не буду сама.
Ти!
Я ні.
Кактус!
Я не кактус!